Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сім'я – це випробувальний полігон духовного росту. Спускатися завжди легше, ніж підійматися. Те, що Біблія називає життям по плоті, означає сковзання по спіралі донизу. Однак жити за духом – це заклик рухатися вгору. Моя плоть любить робити те, що їй хочеться. І коли моя дружина Крісті каже, що її це дратує, я перш за все хочу захистити себе. Однак у цей момент я маю прислухатися до Крісті. Мені треба бути обережним із відповіддю. Адже я знаю, якщо моя дружина підняла цю тему, то для неї це надзвичайно важливе питання. Тож у цей момент моя плоть має померти. Цей вірш чудово описує ситуацію. Бо все, чого вона, плоть, бажає, проти духа. Все ж, чого дух бажає, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі, отже, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться. До Галатів 5:17. Я хочу, аби мій зв'язок з Крісті завжди був сильним. Я хочу, щоб моя любов до неї була увімкненою постійно. Тому щоразу, коли це необхідно, позбавляюся тілесних вчинків. Ваші стосунки із найближчими людьми на світі – це випробувальний полігон. Ви покликані йти вгору. Моя молитва сьогодні. Господи, я усвідомлюю, що моя найголовніша битва – це насамперед битва з моєю плоттю. Господи, я хочу, аби мій зв'язок з Тобою був безперервним. Я хочу, щоб моя любов до Тебе завжди була увімкненою. Зміцни мене, аби я міг завжди жити за Духом, щоб і всі мої земні відносини також були за Духом. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.